Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні ми йдемо в Хуману Вінтаж. Знаю, що вона є не у кожному місті, тому покажу, що там можна знайти в останні дні перед обновою. Там ціна сьогодні дуже символічна. Усі речі сьогодні коштують всього-навсього 19 гривень. Їхні ціни на бірочках не дійсні, але ви можете порівнювати, скільки коштувала річ і наскільки вона опустилася в ціні. Ось така цікава червоного кольору сорочка була. Видно по гудзиках, що це справді якась вінтажна річ. І ось так буду сьогодні перегортати. Міряти нічого тут не буду, оскільки тут лише одна примірочна, людей дуже багато. Одягу теж, бачите, лишилося до останнього дня багато. Ну і усі щось хочуть собі таки урвати, тому тут просто не пройти, не проїхати, не те, що щось поміряти. Знімаю вам відео практично в такому реальному часі, коли щось мені буде подобатися, буду витягувати, детальніше показувати. А ось так просто гортаю поки що вішаки, нічого такого супербрендового мені поки що до рук не трапилося. Але це дуже хороша нагода знайти якусь базову річ. Як ви бачите, дуже багато чорних жакетів, сірого кольору жакетів, ось такі вкорочені куртки. Тобто, кому що бракує до гардеробу, можна було прийти і всього-навсього за 19 гривень собі придбати. Оскільки це останній день перед завозом, то усі речі знесли в одну кімнатку, вона така от маленька, тісненька, і усе повішали, бачите, дуже щільно, важко це все роздивлятися. І тут висить усе разом. І чоловічі речі, і жіночі речі, і усе отак от щільно навішано. Ось така подовжена жилетка мене зацікавила в базовому сірому кольорі. Стало мені цікаво, що це за бренд, який розмір, і невідомий мені бренд. І чомусь я була переконана, що вона вовняна, але вона, на жаль, 100% з акрилу. Дуже часто вінтажні речі чомусь синтетики. Тут переважає або 100% поліестер, або 100% акрил. Ось така непогана джинсова куртка в ідеально новому стані. Клас за 19 гривень, це, вважаю, просто супер знахідка. Є дуже багато чоловічих жакетів, теж в ідеальному стані, як для вінтажа, просто супер стан. Красивий у них принт і по відчуттях вони вовняні. Ви часто мене просите в коментарях показувати вам більше жакетів і піджаків, тому сьогодні у відео їх, я думаю, аж забагато. Ось такий цікавий жовто-гарячий жакет з дуже такої структурованої тканини, і по бірці видно, що це абсолютний вінтаж. Ось такий смугастий був жакет, зараз якраз смужка в тренді, тому це одночасно і вінтажна, і така от актуальна річ.
Я взагалі так шокована, оскільки багато речей залишилося до останнього дня, і мені от цікаво, якщо вони от за цей день їх не продадуть, куди вони відправляться далі. Тобто, чи їх уже як на обнову повішають, чи, напевно, їх чи будуть викидати, чи як. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Ось цей сірий жакет дуже класний, силуетний, його стартова ціна була 420 гривень, там хороший склад і взагалі в новому стані, дивно, що його не забрали. І гляньте, яку куртку я знайшла. Це дуже відомий французький бренд Pierre Balmain, це у нас висока мода, дуже дорогий бренд. Подивіться, тут гудзики усі брендовані, є така от нашивка спереду, ну а от бірок жодних я не знайшла. Власне, не знаю, оригінал, не оригінал, оскільки не можу судити, адже бірки тут відсутні. Куртка класна, стьобана, і вона теж в ідеальному стані. І ще мені сподобалася ось така смугаста сорочка, її перша ціна 330 гривень, а зараз її можна придбати всього-навсього за 19. Сорочка в ідеальному стані і, скоріше за все, вона з віскози. І давайте глянемо, що у нас тут є з джемперів, светрів і кардиганів. Подивіться на цей чорний кардиган, він прямо такий вінтаж-вінтаж, тут з бісеру такі от квіти, це такий якийсь відсил, напевно, 80-ті роки, 90-ті. І він по відчуттях має у складі або ангору, або кашемір, адже він такий дуже м'який, дуже теплий. А є тут і водолазки, такі навіть дуже базові, не відрізняються нічим від сучасних. І знову ж таки натрапила на жилетку сірого такого темного кольору. Її ціна була 420 гривень, думаю, ціна така, оскільки вона точно з вовни. Зараз давайте подивимося її бірку, по відчуттях вона вовняна. І бірка теж вказує на те, що це у нас вовна, тут є ось такий от знак, по ньому можна оприділяти, вовняна річ чи ні. Вона прикольна, подовжена, дуже класна. Не знаю, чоловіча чи жіноча, але це такий унісекс. Мені здається, будь-хто її може носити. Не очікувала я в останній день знайти речі з вовною і знайти брендові речі, адже Бальман – це просто така от французька висока мода за дуже великі гроші. А тут всі ці речі, вони всі без дефектів продаються просто за копійки, всього-навсього 19 гривень. Я навіть не знаю, хліб, напевно, буханку хліба за 19 гривень зараз не купиш. І ось цей, гляньте, який класний светр зеленого, він такого дещо пастельного кольору, дуже класний відтінок. Раніше коштував 330 гривень, зараз 19. Щоправда, він синтетичний, поєднання поліестру і акрилу. І ось цей светр цікавий, з написами актуального крою, він такий от широкий. Трапляється ось такий от вінтажик з такими золотими якимись вишивками. І ось така от майка гачкована, прикольна. Вона такого маслянистого кольору, колір масла був якраз теж в тренді.
Можливо, я вам трішки зашвидко показую, не так детально описую, оскільки одягу справді дуже багато, а хочеться подивитися на нього по максимуму. Ось така, подивіться, біла сорочка, базова, широка, щоправда, вона ось тут замазана, але вона дуже теж актуального крою. І гляньте, яка класна жилетка була, перша її ціна 330 гривень. Вона з такої костюмної тканини, подовжена, дуже стильна, така от приталена і класна у неї підкладка в такий от принт песлі. З Хумани Вінтаж це була моя остання знахідка. Дуже мало часу у мене було, але ми з вами переміщаємося в іншу Хуману у день обнови. На ексклюзиві знайшла ось таку блузу від Гері Вебер, її ціна 420 гривень. Немаленька ціна, але це зумовлено тим, що блуза у нас шовкова. Дуже красивого вона такого гірчичного кольору і сама по собі тканина тянеться, що для шовку дуже незвично. Це у нас 36 розмір, тому блуза вийшла в мене така ось по фігурі, в обтяжку. Вона вверху защіпається на один гудзик і загалом виглядає дуже лаконічно, нічого у неї такого лишнього немає. Я люблю такі дуже мінімалістичні речі, і якщо б не її ціна, я б собі, напевно, її купила. Ну, можливо, по розмір мені чуть-чуть більше, а загалом блуза класна і сама по собі дуже така от ефектна. Ще були на ексклюзиві штани від COS. Цей бренд я обожнюю, ви це знаєте. Їхня ціна не маленька, 550 гривень. Щоправда, це 36-й маленький розмір. На себе їх приміряти не буду, оскільки вони на мене точно будуть замаленькі, просто ось так вам покажу в руках. І на ексклюзиві були ось такі графітові джинси, їхня ціна теж чимала, 700 гривень. Вони прямого крою, внизу не оброблені, такий однорівний поторочений край мають. І дуже хочу собі знайти саме такого кольору і такого фасону джинси, але от ціна трішечки кусається. Ну і вони на мене виявились замаленькими, вверху вони на мені не защіпаються. Так, у них довжина прекрасна, вони довгі. В принципі, їх можна ще навіть підрізати, оскільки, як я сказала, край тут не оброблений, а такий от поторочений, тому довжину можна коригувати. Наступними хочу вам показати ще одні штани. Це вже не з ексклюзиву, це у нас звичайний відділ, але ціна тут, скажімо так, досить ексклюзивна, 470 гривень коштують штани. Вони з еко-шкіри, це не натуральна шкіра, але мені дуже сподобався їхній крій, фасон, вони теж такі от широкі і прямі. Вверху вони на резинці, тому, в принципі, мені підійшли, хоча розмір в них такий, як і в попередніх штанів, 38-й.
Це у нас фірма H&M, мені дуже сподобалась їхня якість, мені здається, вони мають добре носитися і ця екошкіра не мала б тріскати. Ну, принаймні один сезон я б точно в них відходила. Але ціна мені не дуже сподобалася, я от в перші дні в Хуману все-таки приходжу швидше як на екскурсію якусь, просто подивитися, які є товари і чи варто сюди вертатися, коли вже будуть знижки. Ось так виглядають ці штани, довго я до них примірялася, але все-таки не наважилась купити за такою ціною. І ще було ось таке от плаття, ціна його 420 гривень. Сподобався колір, сподобалася ось ця от така незвична в'язка, і тут дуже хороший склад. Є 9% ангори, це видно по структурі тканини, вона така дуже м'ягенька і пухнаста. Також тут є ще віскоза і поліестер. Плаття фірми H&M, розмір був вказаний L, в принципі, мені по розміру підійшов, але хотілося б, щоб воно було трішечки якимось вільнішим, щоб все-таки було якесь повітря між тілом і тканиною. А воно якесь таке от дуже в обтяжку, і мені це не дуже подобається. І не дуже подобається такий от виріз банальний, круглий. Все-таки було б цікавіше, якщо б він якийсь був, не знаю, або з комірцем, або щоб це як гольфом йшло. Ну от верх мені плаття не дуже сподобався. І давайте вам ще покажу, що цікавого було із взуття. Нагадую, це перший день, день обнови. І ось такі шикарні кросівки різнокольорові, і шнурівки теж дуже акцентні, рожеві. Це хороший бренд Gant, і самі по собі вони такі от масивні, класні. Щоправда, ціна їхня була 1500 гривень, така от чималенька ціна. Ось такі лофери теж дуже класного світлого, такого молочного бежевого кольору, з таким от золотим ланцюгом. Їхня ціна 600 гривень. Недорого, але це у нас була екошкіра. Ось такі от чобітки з натуральної шкіри в непоганому стані. Ціна їхня 700 гривень, і це у нас рікер. Така доволі брутальна модель з пряжкою на низькому ходу, 40-й розмір вказаний. Ну, але по них видно, що вони таки ношені, хоча стан хороший. Ось такі черевики на каблучку, 600 гривень, теж рікер. І це у нас також 40-й розмір. Я дуже хотіла собі знайти Челсі, але був лише ось такий варіант. Тут така доволі плоска у них підошва, а мені все-таки хотілося більш таку масивну підошву. Їхня ціна 900 гривень. І ще були ось такі цікаві черевики, щось наподобі Челсі, вже на більш такій масивній підошві, але це великий розмір, 40-й, 700 гривень вони коштують, на мене вони, на жаль, були завеликими. Як на мене, хороша ціна, як для шкіряного взуття.
І ще вже виходила з Хумани і побачила ось такий шарф від Ralph Lauren, його ціна 370 гривень. Якщо він дочекається знижок, я його собі обов'язково куплю. Колір у нього божественний, дуже класний і дуже класний тут склад, 90% вовна міріноса. Шарф надзвичайно м'який, широкий, довгий, ну і, звісно ж, дуже теплий. А це у нас магазин «Обнова». Це стоковий мультибрендовий магазин, речі тут усі нові з бірками, ну і ціни відповідні. Я вже вам казала в минулих відео, що в пошуках такої шубки Теді, і тут знайшла кілька по знижці. Окрім цієї ціни, треба ще відмінусовувати 30%, і тоді так, це буде остаточна ціна, оскільки в магазині розпродаж. Ось така оливкового кольору і дуже схожа, тільки вже темного зеленого кольору. І ціна тут приблизно така ж, тобто на бірці 2200, але мінус 30%, тобто вона буде менше 2000 коштувати. Ось ця, до речі, краще сіла по фігурі, ніж попередня, але мені все-таки хочеться в такому кольорі молочному або бежевому. Серед шубок була лише в цьому кольорі ось така, і вона якась мені дуже закашлатина виглядає, хоча вона теж була новенька. І ось ця дуже оригінальна, її ціна, щоправда, така от кусається, 4100, і в неї, подивіться, який яскравий комірець, колір такий фуксії в поєднанні з бежевим дуже цікаво виглядає. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що вам сьогодні з знахідок сподобалося найбільше. І до нових зустрічей!